Школа траблшутерів FLASH POINT. Гра майбутніх інноваторів. Вітаємо! Ми, учні Харківського ліцею номер 156, представляємо проект гри тренажера для учнів середнього та старшого шкільного віку. Головною метою є поглиблення знань з природничих наук та розвитку творчого потенціалу у підлітків. Сучасні роботодавці шукають свої команди інноваторів, які здатні приймати ефективні рішення та підвищувати конкурентоспроможність компанії. У світі технологічних змін інноваційність стала ключовим фактором успішного бізнесу. В школі успішність вимірюється за рівнем знань. Це означає, що для виховання зі школярів справжніх інноваторів потрібні додаткові зусилля та засоби. На нашу думку, навички, якими має володіти інноватор, можна розділити на три групи: навички пошуку творчих рішень, навички продуктивності та навички ефективного навчання та адаптації. Однак є проблема: формування навичок потребує багаторазових повторень, а значить, багато часу, багато зусиль. Це демотивує. Саме тому слід застосовувати спосіб, який зберігатиме навчання на високому рівні. У наш час багато мотивації дають мобільні ігри. Саме тому цю технологію використовують в багатьох сферах людської діяльності. Ми також вирішили її використати. Тому створення гри, яка буде формувати навички інноватора, є дуже важливим в наш час. Наша гра розроблена в Unity, що забезпечує якість продукту і гнучкість у розробці. На сьогоднішній день ми зробили базові елементи гри, але в нас ще є багато майбутніх планів, які ми плануємо реалізувати в цій грі.
Ми з'ясували, що різні ігрові жанри мають свої фактори мотиваційного впливу. Тому ми вирішили створити ігровий мікс, який буде відтворювати ситуації, притаманні різним жанрам. Першим кроком в грі є прийняття рольової моделі. Під час реєстрації ми пропонуємо гравцю стати курсантом, пройти програму підготовки і побудувати кар'єру траблшутера, спеціаліста, який здатний вирішувати проблеми будь-якої складності і будь-якого спрямування.
Кожного дня в розділі «Календар» відкривається набір завдань, які користувач має виконати. Через дні перестрибувати не можна, переносити повторення на інший день не можна. Ми використовуємо саме такий підхід, щоб у користувача випрацювалася систематичність і послідовність дій, що є дуже важливим в наш час. Ця навичка дуже корисна при роботі на довготривалих проєктах, які потребують часу та зусиль. Кожний день містить 4 типи завдань з різним терміном виконання. Якщо гравець дотримується послідовності та повторює всі терміни вчасно, то він отримує додаткові бонуси, якщо ні, то отримує штрафні бали.
Першим щоденним завданням є завдання на повторення термінів і законів з предметів шкільної програми. Із запропонованих слів, серед яких є зайві, гравець має скласти правильне визначення. Повторення термінів відбувається за схемою інтервальних повторень, що є однією з найбільш ефективних навчальних моделей.
Ми маємо на меті синхронізувати гру з шкільною програмою відповідно до віку гравця. Гравець має відчути, що його успіх в грі впливає на успішність навчань. Наступний тип завдань – завдання на розвиток асоціативного і комбінаторного мислення. Навичка створювати асоціативні ряди і комбінувати варіанти сприяє вмінню розглянути проблему з різних точок зору в пошуках ефективного рішення. Це одна з основних навичок винахідника. Зараз ми пропонуємо два різновиди завдань. Перше, гравцю пропонується кілька зображень об'єктів, з яких слід побудувати логічну систему запозичень властивостей, тобто слід визначити, який об'єкт містить властивості трьох інших. Другий вид завдання – завдання на застосування морфологічної таблиці. Пропонується таблиця з властивостями певного об'єкту. Гравцю слід обрати найбільш вдалу комбінацію значень властивостей. Якщо комбінація співпаде з комбінацією від інструкторів школи, гравець отримує додаткові бонуси. Таке завдання формулює навичку емпатичного мислення. Гравець має спробувати поставити на місце іншої людини і думати, як вона. В подальшому буду розширювати лінійку таких завдань, враховуючи різні способи творчого пошуку. Наступне завдання передбачає спрямування на розвиток навичок фокусування уваги і прийняття рішень в умовах стресу. Пропонується динамічна ігрова ситуація. Гравець керує дроном. Він має встановити контроль над локацією і нейтралізувати дрони супротивника. Дрони супротивника здійснюють патрулювання і знищують чужинців на своєму шляху. Щоб взяти під контроль об'єкти локації, слід зайти в неї, вказати код, який є результатом арифметичної. Завдання перегони зараз в розробці. Гравцеві за встановлений час слід зібрати артефакти, розміщені вздовж траси. Успішне виконання залежить від правильності поворотів на перехрестя. Підказками є правильні відповіді на запитання протягом гри. Завдання фортеця зараз в розробці. Гравцеві пропонується проаналізувати особливості позиції і надані ресурси для організації захисту локації. На організацію захисту надається певний час. Потім гравець має отримувати локацію і відбити атаку супротивника. Крім вміння діяти в умовах стресу, завдання розвиває стратегічне мислення. Останній тип завдань – завдання на розвиток кругозору і інтуїції. Гравцю пропонується факт, з яким він має погодитися або ні. Відповідь дуже неочевидна. Гравець навряд буде знати правильну відповідь, йому прийдеться приймати рішення інтуїтивно в умовах невизначеності. Підбір фактів буде спиратись на історію винахідництва, щоб розширити обізнаність гравця.
Сподіваємось, вам сподобалась наша ідея і ви разом з нами спробуєте відкрити траблшутера в собі. Дякую за увагу!